Мабуть, ви вже чули, що люди приходять до психолога вирішувати проблеми, ну і, в принципі, займаються цим, вирішують щось, ходять, говорять. Але така цікава ідея є, що якби, коли просиш людину сказати щось про себе, як там в тебе, які в тебе відчуття, які в тебе почуття, які в тебе думки, ну, а головне питання, хто ти взагалі такий, то, в принципі, за великим рахунком, ніхто не може на це відповісти, бо коли людина починає говорити щось, відповідаючи на ці питання стосовно себе, вона чомусь це говорить, апелюючи до когось. В мене почуття до нього, до неї, я відчуваю, що щось погане відбудеться, я відчуваю, що в мене там щось болить, тому що я зробив те, то і так далі. Я думаю, що буде щось. Це я до того, що, в принципі, людина є цілісною особистістю, ну, цілісною річчю, давайте скажімо так, це такий феномен, який пояснює сам себе і не потребує чиїхось пояснень. Феномен психологічний, свідомість людини. Е, і це те, що людина думає сама про себе. Ця річ, в принципі, є цілісною, вона є, ну, універсальною, вона є абсолютною, ідеальною. Розумієте? І тому оце твердження «я боюсь бути сам», «я боюсь самотності», «я боюсь, що мене ніхто не любить», і, або «я точно знаю, що мене ніхто не любить», або ще щось таке. Тобто, коли мова заходить про те, що ти, в принципі, є сам, ти є собою, ти є ти, і нема ніяких копій тебе, нема ніяких добрих тебе, поганих тебе, тупих тебе, розумних тебе, є тільки ти один, є тільки ти сам. То, в принципі, ця ідея, вона викликає Великий страх у людей, і вони роблять все, аби заперечити цю ідею. І виходить така парадоксальна штука, що людина намагається заперечити свою цілісність, і від того, що ти є самодостатнім, в тебе є все, що тобі треба, ти сам. Людина від цієї ідеї тікає в ідею, що, можливо, десь там є щось таке, що мені потрібно і що я хочу. І от я оце туди пойду, а від своєї самодостатності я відхрещуюсь. І я буду робити все, щоб її побороти, щоб не бути сам, щоб не бути самотнім. І ще таки багато парадоксальних речей, які <clears throat> ну, є, в принципі, не виріш... не вирішуються, бо якби, як цю ситуацію можна вирішити, коли ти придумаєш собі образи, ти там лошадь, яка паше, яка орач йде і оре поле, щоб засіяти його, вона трудиться, ця лошадь. Або ти маленький хлопчик, який весь час хочеш гратися в, і, в комп'ютерні ігри, або ти ще щось. І так постійно відбувається, або ти великий мудрець, і тобі потрібно комусь доносити свою мудрість. А відповідно лошаді і маленькому хлопчику це не цікаво. Або ти імператор і хочеш, щоб всі перед тобою стали на коліна. Знову ж таки, лошадь не дуже це оцінить, маленький хлопчик теж. Великий мудрець, звичайно, скаже, що не буду я перед тобою склоняти коліна. Розумієте? І там починає вирувати таке життя навколо цих персонажів. І це ми вважаємо, що це є наші проблеми. Тобто та штука, яку ми створили для того, щоб якось піти від відчуття своєї цільності, своєї самотності, самості, своєї самодостатності, що тобі взагалі нічого не треба, в принципі, більше. Це знімає шар взагалі існування такого слова, як проблеми, такого поняття. Це не проблема, там нема проблем в цілісності.
Ми від цього всього створюємо додатковий такий світ своїх образів, які ми щиро вважаємо автентичними, такими, що це я такий, це я, цей маленький хлопчик, який постійно щось хоче гратися в ігри, це я, там ще хтось, хочу до мами, це я, великий і жахливий маг, імператор, або лошадь, або кішка, або крокодил жадібний, ненаситний, або ще там хтось. Розумієте? І ми вирішуємо ці проблеми в житті. Да? Ну, реально йдемо грати в відеоігри. Ну, ти ж маленький хлопчик, який хоче гратися в відеоігри. Ти що робиш? Ти йдеш і граєшся. І ми реально вважаємо цю проблему своєю власною, хоча вона лише прикриття від того стану цілісності, який може відповісти тобі на питання, по-перше, хто ти, по-друге, що ти взагалі хочеш і робиш. Тобто питання, що я хочу, коли ми відповідаємо, я хочу грати в комп'ютерну гру, або я хочу, щоб від мене всі відвалили, це відповідає на питання того образу, який ми собі вигадали, що він хоче. А насправді, що я хочу, я не знаю, бо я оперую поняттями тих образів, які я створив для того, щоб віддалитися від себе. Ем, ну, такі от ідеї, якби. І оце коло проблем маленького хлопчика, імператора, мага, лошаді, крокодила люди намагаються вирішити за допомогою там психологів, наркотиків, карт Таро, ще чогось, кар'єри, грошей, коханців, алкоголя. Але вони ніколи не вирішуються, бо вони, в принципі, не можуть бути вирішені. Бо, ну, така їх природа. Це природа, якби, парадоксу. Це річ, яка не вирішується, яка існує спеціально для того, щоб не бути вирішеною. І щоб прикрити те місце, яке не потребує вирішення. Бо твоя цілісність ніяких вирішень не потребує, вона ідеальна. Тому, якщо комусь колись випаде нагода все ж таки звернути увагу на себе і подивитися на своє істинне я, е, ну, тоді ви зрозумієте, що, в принципі, якби проблем нема.
Ну, в принципі, нема. Я не кажу, що ти не хочеш їсти, що ти не хочеш нові джинси. Я говорю, що це не є проблемою. Навіть якщо в тебе немає їжі, навіть якщо в тебе на зараз грошей на джинси, це не створює в твоїй голові уявлення, що це проблема. Ну, ти живеш зовсім в іншому вимірі, якби. Речі навколо тебе одні й ті самі, але життя принципово інше. В цій, в цьому житті нема проблем. Там є ти, і ти, який розумієш, що цього достатньо. Достатньо. Це не все, типа, ідея, що в мене є взагалі все. Це достатньо. Це ідея міри, яка говорить тобі, що це твоє. Не чуже, не запозичене, не перенасичене. Це рівно твоє, рівно стільки, скільки тобі треба для абсолютно нормального, повноцінного життя.